Наші люди скрізь. Там, мабуть, басейн. Вчора і сьогодні такі вітри були. Ну, сьогодні вже легше, а вчора так дуло. Все здувало на своєму шляху і людей на пляжі майже не було. А сьогодні вже ось так повно. Ось такі пляжі. Це Хорватія. Містечко називається Макарська. Ось так. Поєднання гір і моря. Дуже красива набережна і пляжі. Завжди на пляжах ростуть ось ці дерева. Завжди є можливість заховатися в тіньочок. В обідній час багато хто не йде на мо-, на в готель, залишається на морі. Вода така чиста-чиста. Я планую пройтися так трохи далі і показати вам. Можливо, хтось із вас був вже тут, в Хорватії, недалеко від Спліта.
Ось таке море. Чисте-чисте. А наш пляж вон там напроти цього. Ми там відпочиваємо. І тут скрізь є для дітей різні розваги, куча атракціонів всяких на воді. І вода міленька. Ось бачите, дівчинка в воді стоїть, на її по пояс. А головне, що водичка дуже-дуже чиста. Навіть при тому, що вчора був сильний шторм, вода була достатньо чиста. Готелі, ресторани, люди відпочивають. Ось таке, таке життя у людей у відпустці. І тут запах такий хвої, ялинок і моря, солі і хвої. Дуже приємно пахне. Продають піцу. Такі гігантські куски. Тут ще, мабуть, все позав'язували від вчорашньої стихії, вітри. Ось, бачите, як гарно. Це хочеться вам показати, тому що це дійсно така краса-краса. Пляж піщаний. І ось ці дерева вже, мабуть, старі-старі. Але тим не менш їх доглядають, підрізають. І вони слугують таким тіньком для людей. Як гарно. Там зараз будуть кіоски, тому я переключуся трошки далі. Ось лавочки з морозивом. На вибір, яке хочеш. Біля нас один, е, одна кулька морозива коштує два п'ятдесят. Так, достатньо дорого. Бачите, які ціни.
Кажуть, що Хорватія стала дорожчою, що тут було раніше трошки дешевше. Не знаю, ми тут вперше, тому порівнювати, мабуть, важко, але тим не менш. Ресторанчиків просто на кожному кроці. Яке хочеш. О, давайте я сюди спущуся і покажу вам. Оце, бачите, не, не зовсім піщаний, а такі камінці. Але ось така водичка. Тепло-тепло. І чисто-чисто. Там пірс. І можна собі брати лежаки, лежати, можна лягати на, на свої покривала. Кожен як хоче. Ми коли їздили в Італію, там такого вибору нема. Там потрібно, ну, або їхати кудись далеко в джунглі, щоб була можливість лежати ось так, або потрібно завжди орендувати лежак. І це ми були, це була Лігурія, Ласіо. Там два лежака, парасолька коштувала п'ятдесят євро в день. Це дуже дорого. Ось тут яхти. Бачите, люди собі в тіньочку лежать. Ось такий смітник для бутилок у вигляді рибки. Сюди люди мали би кидати пластикові бутилочки. Ось така гірка для діток. І, як завжди, кучу всяких лавок з одежею, з сувенірами. Такий гарний топік. Такий красивий. І платтячко таке гарне. Ось це рожеве таке плаття гарне. А там є пірс. Зараз підемо на пірс, там, мабуть, рибаки сидять, ловлять рибку.
Водні скутери чи то мотоцикл. Тут ресторан. Ну хіба це не рай? Дивіться, яка чистенька водичка. Як добре. Який спокій. При тому, що сьогодні, ну, не геть спокійно, ще вітер, ще залишилися такі легкі пориви вітру, але тим не менш так тихо і спокійно. Ось такі пляжі. Мені чимось перекликається Крим. Я колись їздила два роки поспіль в Крим на практику. Я вчилася на туристичному, і в нас там була можливість їхати на ціле літо в Крим на практику. Це такі дуже приємні спогади. Було дуже гарно. І там теж хвої, сосни, соснові сади. Вони були далі від моря, правда, не от таким чином росли, але тим не менш з Кримом є якісь е, такі, таке відлуння. Але в Криму не була така чиста вода. Можливо, там в деяких місцях, там, де ми були, море було достатньо брудне і багато медуз. А тут ні медуз немає, рибки міленькі плавають, дрібненькі. І взагалі дуже-дуже, дуже красиво. Ось така парасольку вітер поламав. Лопата потонула. Дуже гарно. Ось, щоб пообідати. Піца вісім п'ятдесят, шніцель з картоплею дев'ять п'ятдесят, потім паста якась з грибами, картопля з грибами. Ось такі ціни, щоб пообідати. А це те, що я вам показувала, тільки з іншої сторони. Ті, хто хочуть загоріти, підсмажитися, <laughs> треба буде шукати якесь місце для цього, тому що тінька, холодочку тут дуже-дуже багато. Ну і на вулиці так, достатньо, достатньо жарко, дуже тепло.
Зараз в тіньку, не знаю, десь двадцять п'ять градусів точно, двадцять вісім. Це у нас вересень.
Dron je tu za presvlačenje.
Ось така лазурна блакитна вода. Лежаки. Це вони, мабуть, від ресторану. Напевно, теж платні, але я думаю, що не по п'ятдесят євро.